Всім доброго дня! Ви на каналі Бджолофайта. З вами я, Володимир. Вирішили продати свої прес-форми для лиття шестирамкових вуликів і для нуклеусів. Значить, оцей комплект форм, і не тільки цей, зараз скажу, вирішили продати. Перше питання, чому вирішили продати? Значить, для своїх потреб ми вже вилили нуклеуси, нам вже, ну, наша норма все, межа, більше нам не треба. На продажу поки що не робимо, нема кому робити, та й нема. Все, ми на продажу ми не робимо. Нас це поки що не цікавить, бо поки ми підготуємося до наступного сезону, нема коли навіть лити. От. Значить, вирішили продати. Вже 3 роки пилюкою припадають, а вони хороші. Хай собі хтось, я думаю, візьме і також буде працювати. Значить, коротко про прес-форми. Значить, є в нас 4 прес-форми. Це в нас іде годівниця, дно, корпус 145, і це в нас криша. Є в нас іще до цієї прес-форми, якщо додати просто низ і верх, лишити цей, а стінки додати 300, то виходить от такий корпус на 300, на 6 рамок. Тобто фактично 5 форм. Фактично 5 форм. Що сказати по прес-формам? Хто хоче, він знайде на каналі відео, де ми заливаємо, як це все робиться. Це абсолютно без проблем. Форми, ну, стан дуже хороший, чесно. От ми стільки з ними вилили, а їм хоч би що. Ну, вони надійні, як я вже десь колись казав, як автомат Калашникова. Це якраз кормушка з автоматичним уклоном на 1 сантиметр виходить. От. Десь у нас от трошки цих барашок не вистачає, я їх докуплю. Це ми брали на шприци, виготовляли, виходить, ми їх використовували на шприци. А форми не користувалися, а шприци нам треба було для виливання 12-рамкових вуликів. От. Значить, що вам ще розказати? Давайте так, підходимо сюди. Що з цього виходить? Бо це кусок метала, <laughs> куски металу. До речі, зроблені вони з дюралюмінії, дюраль, D16T матеріал. Що з нього виходить? Получається отака криша, отака криша, отака кормушечка, от, отака кормушечка виходить. От, 145-й корпус. Тут можна рамки і так ставити, і так можна ставити рамки. І от такий 300-й корпус виходить, от, цільно литий 300-й корпус. І от таке дно виходить. Сіткою може бути задвижка. Так, тепер трохи по математиці. Якщо ви придбаєте ці форми, що у вас вийде? Значить, може получитися отакий нуклеус. Це якби основний його напрямок, отакий нуклеус виходить. Зараз вам скажу по собівартості. Тут виходить орієнтовно 3200 3 кілограма 200 грам ППУ. От. Значить, множимо на 180 і виходить у нас собівартість по матеріалам. Так, 3 на 8 – 24, значить, по 180 зараз кілограм. Це орієнтир до 600 гривень, це тільки ППУ коштує. 600 гривень. Я думаю, оця вся начинка, що тут всередині, підійди сюди. Значить, оці в нас баночки, я зараз купляв і докупляв їх, вони у нас йдуть по 8 гривень. Ну, рамочки орієнтир по 10 гривень приблизно. Значить, перегородочки, ну, теж в районі 10 гривень, виходить, перегородка. Ну, там сітка, дно. Тобто, якщо 600 гривень приблизно ППУ, то ця вся начинка буде коштувати приблизно плюс 120 гривень. Я собі так думаю, бо там 4 годівнички, приблизно 120 гривень. Тобто за 750 гривень собівартість можете мати отакого нуклеуса. Це раз. Далі маєте ще шестирамковий вулик. От, шестирамковий вулик, до нього дуже крута годівниця. От, отака. І кришечка, виходить. Значить, можете робити на відводки. Кому треба, може, хто займається матководством, значить, ставите корпус 145 весною і рамочки, скажімо так, ну, впоперек, як правильно казати? Отак от. По діагоналі ставите. І матка піднімається сюди, засіває, і тільки розселяєте собі нуклеуси. Значить, які ще плюси? Та плюсів дуже багато. Це технологія колись ми зробили. Зараз, слава Богу, вже це активно в маси входить, в матководів. Так що я думаю, що це технологія дуже, дуже робоча. Ми нею зараз користуємося, тільки на продажу нема як робити. От. Кому треба, будь ласка, ціна оцих прес-форм, значить, 1, 2, 3, 4, і плюс до цієї прес-форми якби йдуть стінки, але вже не з дюралі, а вона йде з чорного металу, стінки, там із восьмерки, по-моєму. Плюс оці всі, що тут не хватає, бо не хватає нас, я це все докуплю, тобто це все в комплекті. Ви берете і працюєте. Ціна 2000 умовних одиниць, доларів зелених. Значить, кому треба, будь ласка, готовий, скажімо так, чи то бізнес, чи то просто під себе взяли, зробили там собі 200, 300, 400 штук і знов також перепродали. Тобто варіантів куча, маса. Кажу, на сьогоднішній день ми не виливаємо, уже третій рік не виливаємо. Мені жалко, стоять, пиляться і не знаю, коли, чи почнемо, чи не почнемо виливати на продажу. А для себе нам хватає, ну, більше ми не тянемо. От. Так що от така от інформація. Якщо якісь питання, номер знаєте, 050 67 43 745, можете дзвонити, проконсультую. Всю консультацію по виробництві також можу надати. Де що купляв там, все абсолютно я даю технологію без проблем. От така от інформація. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Все, всім до зустрічі, пока.